Після революції тисяча вісімсот сорок восьмого — тисяча вісімсот сорок дев'ятого років Італія залишалась такою ж роздробленою, як і раніше. У Ломбардії і Венеції було відновлено владу Габсбургів. За допомогою австрійських багнетів повернули собі престоли герцоги Модени, Парми і Тоскани. Для більшої безпеки до столиць герцогств було відведено австрійські війська, а в Римі після розправи над республіканцями розташувалася французька. Придушення революції призвело до відновлення абсолютистських режимів майже в усіх італійських державах. Її учасників спіткали репресії й переслідування. Особливо лютувала реакція на півдні країни, у Неаполітанському королівстві, де мстивий і жорстокий король Фердінанд Другий встановив режим терору і поліцейської сваволі. Тільки в Сардинському королівстві, до складу якого входила розвинута область П'ємонт, збереглися конституційний устрій і деякі громадянські свободи. Король Віктор Еммануїл Другий, побоюючись повторення революційних потрясінь, надав перевагу співробітництву з лібералами. З тисяча вісімсот п'ятдесят другого року і до своєї смерті в тисяча вісімсот шістдесят першому році прем'єр-міністром П'ємонту був визначний представник ліберальних кіл граф Камілло Кавур. За підтримки ліберальної більшості в парламенті йому вдалося нейтралізувати тиск на короля реакційних сил і зміцнити конституційний порядок у країні. Кавур більше за інших діячів тогочасної Італії розумів значення розвитку економіки для зміцнення держави. У п'ятдесяті роки в П'ємонті розгорнулося будівництво залізниць, іригаційних каналів, портів. Було створено сприятливі умови для розвитку текстильної промисловості, металургії, сільського господарства і торгівельного флоту. Кавур уклав з Англією і Францією вигідні торгівельні угоди, що прискорило промисловий розвиток переворот у країні. З кінця п'ятдесятих років дев'ятнадцятого століття в Італії знов активізується рух за національну незалежність і об'єднання країни. У ньому визначилися дві течії – революційно-демократична і помірковано-ліберальна. Революційні демократи, що спиралися на ремісників, селян, інтелігенцію, як і раніше, обстоювали революційний шлях об'єднання країни в єдину демократичну республіку. Значними представниками цього табору були Мадзіні та Гарібальді. Джузеппе Мадзіні створив у Марселі єдину загальну італійську революційну організацію «Молода Італія». Її головна мета полягала у звільненні країни від австрійського гніту та об'єднання всіх італійських земель у єдину демократичну республіку. Виконати це завдання, на думку Мадзіні та його однодумців, можна було тільки шляхом революції, яку слід здійснювати з народом і для народу.
Після тисяча вісімсот сорок дев'ятого року Мадзіні, мріючи про нову революцію, залишився вірним повстанській тактиці. За його активної участі в тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році було підготовлене повстання в Мілані, яке, однак, закінчилося повним розгромом. Невдачі зазнала і спроба мадзіністів організувати в тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році збройну експедицію на Сицилію, але революційна партія дії, що виросла на основі молодої Італії, не припиняла боротьби. Поміркована течія, що представляла інтереси ліберального дворянства і буржуазії, орієнтувалася на об'єднання під владою конституційного монарха. Головне сподівання при цьому пов'язувалося з ліберальним П'ємонтом. Лідер течії, граф Кавур, був розважливим і гнучким політиком. Він будував свої плани, виходячи з реальних можливостей. Як і всі ліберали, Кавур відкидав шляхи революційного об'єднання країни знизу, де вирішальну роль у боротьбі відігравав би народ. Головне завдання він убачав у вигнанні австрійців з Ломбардії і Венеції та включенні цих областей разом з Пармою, Моденою і Тосканою до складу Сардинського королівства. Таким чином, об'єднання країни мало здійснюватися поступово і під владою Віктора Еммануїла Другого. Готуючись до війни проти Австрії, Кавур прагнув заручитися підтримкою невеликих європейських держав. Улітку тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року він уклав секретну угоду з Наполеоном Третім, за якою Франція зобов'язувалась вступити на боці П'ємонту і надати йому допомогу в об'єднанні Північної Італії. У нагороду до території Франції мали увійти Ніцца і Савоя. У ході війни уряду П'ємонту вдалося заручитися підтримкою добровольців з усієї Італії. Очолив частину волонтерів Джон Гарібальді. У червні тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року франко-сардинські війська під особистим командуванням Наполеона Третього завдали австрійцям поразки під Маджентою і заволоділи Ломбардією. Невдовзі союзні війська вщент розгромили австрійців у, у кровопролитній битві при Сольферіно. Але французький імператор Наполеон Третій завдав справі об'єднання Італії тяжкого удару. У серпні тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року за спиною італійців він уклав із австрійцями перемир'я, а потім у містечку Віллафранка підписав мирний договір. За договором Австрія змушена поступитися Ломбардією, але зберегла за собою Венеціанську область, зарадивши у такий спосіб інтереси союзника. Наполеон Третій все-таки одержав обіцяну Ніццу і Савою. У тисяча вісімсот шістдесятому році Сицилію знову охопив вогонь селянських повстань. Скориставшись цього, демократи на півночі Італії почали підготовку військової експедиції для надання допомоги повстанцям.
Почалося вербування і навчання волонтерів. З ініціативи Гарібальді для закупівлі зброї було створено фонд добровільних пожертвувань. У травні тисяча вісімсот шістдесятого року, зібравши невелику армію добровольців, усього тисяча двохсот чоловік, вони були одягнені в червоні сорочки, звідси назва «тисяча червоносорочників». Гарібальді таємно на двох кораблях відплив з Генуї на Сицилію. Коли він висадився на острові, населення вітало його як визволителя від тиранії бурбонів. Звідусюди під прапор Гарібальді сходилися добровольці, і через два дні до його загону приєдналося чотири тисячі селян. Повстанцям протистояло двадцять п'ять тисяч королівських військ, але завдяки завзяттю бійців і вмілому маневруванню Гарібальді вдалося виграти важливу битву під Калатафімі. При першому ж натиску неаполітанців тисяча кинулася на ворога, і попри чисельність противник був розбитий дощент. Гарібальді оволодів центральним містом Сицилії – Палермо, і незабаром увесь острів було очищено від королівських військ. Прибувши до Палермо, Гарібальді оголосив себе диктатором Сицилії від імені сардинського короля Віктора Еммануїла. Після звільнення Сицилії влітку тисяча вісімсот шістдесятого року гарібальдійські війська висадилися в Калабрії і, не зустрівши опору деморалізованої королівської армії, рушили на Неаполь. сьомого вересня Гарібальді урочисто вступив у столицю королівства обох Сицилій, а потім розгромив залишки урядових військ у битві на річці Вольтурно. Успіх походу Гарібальді, який за короткий час зумів вигнати з Неаполя бурбонів, багато в чому пояснюється підтримкою його селянами Південної Італії. Скориставшись диктаторськими повноваженнями, Гарібальді скасував численні привілеї дворянства і духовенства, конфіскував майно монастирів, знищив податок на помел зерна. Обєднання Італії ще не було завершене. У Венеціанській області продовжували порядкувати австрійці, а в Римі зберігалася світська влада папи, яку охороняли надіслані Наполеоном три французькі війська. У тисяча вісімсот шістдесят другому році Гарібальді на свій страх і ризик здійснив спробу звільнити Рим, але був зупинений королівськими військами. Поранений полководець потрапив у полон і за королівським наказом був надісланий на невеличкий острів Капреру. У тисяча вісімсот шістдесят шостому році Італія, уклавши союз із Пруссією, взяла участь у війні проти Австрії. Хоча італійські війська і зазнали поразки, Австрія була розбита пруською армією. Після цього Венеціанську область було включено до складу Італійського королівства. Через рік спроба гарібальдійців захопити Рим знову закінчилась невдачею.
Біля Ментани вони наштовхнулися на озброєні новітніми скорострільними гвинтівками шаспо французькі війська. Зазнавши тяжких втрат, Гарібальді був змушений відступити. А останню перешкоду на шляху до об'єднання Італії було усунуто лише в тисяча вісімсот сімдесятому році під час франко-німецької війни. Скориставшись тяжким становищем Франції після капітуляції Наполеона третього під Седаном, італійські війська безперешкодно зайняли Рим. Вічне місто було оголошене столицею Італійського королівства. Об'єднання країни завершилося. Об'єднання Італії сприяло розвитку капіталізму в країні, особливо в її північних провінціях, де створювались великі господарства та швидко зростала промисловість. Аграрний південь відставав, там ще довго зберігались великі поміщицькі латифундії і напівфеодальна здольщина безземельних селян. Унаслідок цього Італія значно відставала у своєму розвитку від передових держав Європи. Головне, обіцяв усім, хто прилучився до повстання, землю після перемоги.